Київ. Надзвичайно радісні дні переживає столиця України. Великий Сталін дав свою згоду балотуватися в депутати Верховної Ради України по Сталінській виборчій окрузі Києва. Як найбільшу цінність трудящі України будуть зберігати історичний документ – телеграму товариша Сталіна. Благодарю за доверие всех товарищей избирателей, выставивших мою кандидатуру. Согласен баллотироваться в Верховный Совет Украинской ССР по Сталинскому избирательному округу города Киева. Сталин. Ленінська виборча округа міста Києва. Тут зареєстровано кандидатом у депутати Верховної Ради України соратника Великого Сталіна В'ячеслава Михайловича Молотова. Під прапором Леніна Сталіна іде народ України назустріч виборам у соціалістичний парламент. Іван Дмитрович Кажан, кращий сталевар металургійного заводу імені Сталіна в Донбасі, як гідний син свого народу, висунутий кандидатом у депутати Верховної Ради України. У передвиборні дні бригада Івана Дмитровича спрямовує всі свої знання, весь свій досвід на те, щоб дати країні більше високоякісного металу. 9 лютого, в день виборів, шахтарі й металурги Донбасу віддадуть свої голоси за кандидата сталевара Івана Дмитровича Кажана.
Львівський завод «Сельмаш». Недавно в механічний цех прийшла комсомолка Зінаїда Кабанова. За прикладом Галини Сергієнко, вона залишила контору і наполегливо опановує нову професію. Тепер токар Кабанова дає три норми за зміну. Вона включилась у загальнозаводське соціалістичне змагання на честь виборів до Верховної Ради України. Іде продукція понад план. І в цьому немала частка праці стахановки-комсомолки Зінаїди Кабанової. Дати населенню більше товарів ширвжитку, так відповідає київська артіль «Текстильник» на рішення партії та уряду щодо розвитку промкооперацій. Багатоверстатниця товаришка Дяченко, працюючи на чотирьох верстатах, на честь виборів виконує дві норми за зміну. У другий рік нової сталінської п'ятирічки артіль «Текстильник» дасть населенню товарів на 12 мільйонів карбованців. У Київському державному музеї відкрито республіканську виставку самодіяльного образотворчого мистецтва. Понад 500 робіт кращих майстрів народної творчості України експоновано на виставці. Тут представлені картини, скульптура, вишивка, різьба по дереву. Чудовий бюст Леніна, роботи майстра народної творчості, колгоспника різьбаря Варни. Художники Касіян, Пащенко, архітектор Заболотний високо оцінили роботи народних майстрів України.
Республіканська виставка користується великим успіхом у трудящих Києва. На мальовничих схилах Карпатських гір зібралися майстри лижного спорту України. Почалося тренування. Молоді спортсмени успішно готуються до республіканських і союзних лижних змагань.